Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко. Пропоную сьогодні розглянути сервіс PlayPosit. PlayPosit – це онлайн-платформа, яка дозволяє створювати інтерактивні відео, керувати доступом до них та переглядати результати взаємодії. Зараз ви бачите сторінку цього сервісу. Для того, щоб працювати, необхідно зареєструватися. При реєстрації обирайте опцію «Інструктор» для того, щоб ви могли створювати відео. Не студент, а інструктор. Я зараз відразу потрапила на свою сторінку, оскільки я вже тут зареєстрована. Із переваг цього сервісу є те, що у безкоштовній версії ви можете створювати необмежену кількість відео. Проте кількість спроб проходження відео має обмеження сто спроб на місяць. Отже, ви зареєструвалися і потрапили на ось таку сторінку. Зараз ми, ось тут мої відео знаходяться. Бачимо тут два створені відео, у вас їх ще не буде. Для того, щоб створити відео, треба натиснути зліва вгорі клавішу плюс, додати відео. Завантажується наш конструктор. Відео для обробки можна завантажити кількома способами. Можна завантажити з комп'ютера, а можна прямо тут записати, можна дати посилання. Я зроблю саме ось таким способом. Я підготувала посилання на відео, я візьму урок Всеукраїнської школи онлайн, скопіюю посилання і ось тут у рядочку ставлю. Зараз відео підвантажиться. Ось ми бачимо його. <clears throat> Натискаємо «Зберегти». Все, наше відео завантажене. Бачимо справа вікно, зліва ось вікно нашого конструктора. Ми зараз перебуваємо ось на цій опції для роботи із відео.
Ми можемо його тут обрізати, якщо є така потреба. Я залишу повну версію. Бачимо, що наше відео триватиме майже сім хвилин. Щоб обрізати, потрібно натиснути «Редагувати». Для того, <clears throat> для того, щоб додати активності, нам необхідно відео переглядати або гортати ось тут внизу на стрічці, зупинити на тому моменті, після якого ми хочемо, щоб додалося якесь завдання. Якщо я вже добре знаю відео, я не буду його зараз дивитися. Запускаємо наше відео ось тут зліва. Бачимо наше, тут ось рухається відео, ви можете його переглядати, можете зупинити так, як я, і просто ось тут прогорнути. Так, зупиню ось тут, в цьому моменті. І для того, щоб після нього додати якесь завдання, треба натиснути плюс додати активність. Бачимо, що тут мені ось показує, що це буде на тридцять сьомій секунді відео. Натискаємо плюс додати активність. Що ми можемо тут додати? Завдання з вибором однієї правильної відповіді, відкрите запитання, де учні мають будуть надрукувати, завдання з вибором кількох правильних відповідей, а, можна приховати якісь слова у тексті, які учні мають вписати, створити опитування, зібрати <clears throat> відповіді дітей з приводу якогось питання і е, додати коментарі. Учні будуть додавати коментарі. Також можна додати посилання на іншу якусь сторінку, де учні можуть почитати якийсь додатковий матеріал, а можливо і виконати ще якісь завдання. Створимо перше завдання з вибором однієї правильної відповіді. Натискаємо, маємо ось такий конструктор, вони всі схожі. Ось а, рядочок для нашого запитання. Можна його друкувати, можна скопіювати і вставити. При цьому відкривається панель роботи із е, текстами. Можна також надиктувати питання. Варіанти відповідей можемо додавати, плюс додати варіант відповіді.
І не забуваємо позначати, який варіант правильний. Після цього натискаємо «Зберегти». Ось у нас є перше запитання на тридцять сьомій секунді. Що ми можемо тут зробити? І з ним ми можемо його видалити. І можемо також редагувати. Гортаю далі наше відео і зупиняю там, де необхідно. Так, є. Знову натискаю «Додати активність». Створимо запитання з кількома правильними відповідями. Вони позначаються не кружечками, а квадратиками. Плюс додати варіант. Ще раз. І обираємо правильні відповіді. Зберігаємо. Гортаємо знову відео, зупиняємо, додаємо активність, створимо відкрите завдання, наприклад, все, більше ми тут нічого не робимо. В дітей буде поле, в якому вони надрукують свою відповідь. Зберігаємо. Гортаємо знову. Зверніть увагу, що активності на стрічці, яку ми гортаємо на відео, позначаються ось такими крапочками. Бачимо, ми створили вже три завдання. Зупиняємо, додаємо активність. Створимо запитання з прихованими словами. Для цього необхідно ввести спочатку текст. Наприклад, я ось напишу присудок, це головний член речення. Ви можете, звісно, зробити тут кілька речень більше. Як приховати якесь слово? Ми ставимо курсор після того слова, яке хочемо приховати від учнів, і натискаємо плюс. У нас з'являється поле, в якому діти повинні будуть надрукувати це слово. А з нашого тексту чи речення ми його прибираємо. І вдруковуємо ось тут Так, можна також ще одне таким шляхом. Натискаємо «Додати», прибираємо слово і зберігаємо. Так, отже, тут мають діти вписати слова. Рухаємося далі, перегортаємо, натискаємо «Додати», створимо опитування. Там, де е, функція опитування, не можна створювати завдання з вибором однієї правильної відповіді. Е, тут е, можна вводити питання на зразок. Е, наприклад, запитати, чи, важ... чи була ця тема для вас важкою. І запропонувати різні варіанти відповідей. Так, ні, додати частково. Таким чином, ви, ви зберете е, варіанти відповідей і будете знати у розрізі класу, наскільки важка ця тема для дітей. Зберігаємо. Після того, як ви додали всі активності, вгорі треба перейти на наступну опцію «Переглянути». У нас відкрилися налаштування. Ми можемо тут додати опис, наприклад, я напишу ще раз, що це там для восьмого класу. Можна додати теги і зберегти. Ще раз зберегти і вийти. Треба почекати, поки збережеться. Так, ось вгорі щойно створене моє відео. Що ми можемо зробити з ним тут? Рухаємося вправо, є три крапочки, це додаткові дії. Звідси ми можемо редагувати, повернутися до налаштувань, переглянути. Можемо також створити копію такого відео, відредагувати і створити інше, і видалити. Для того, щоб передати дітям, існує два варіанти. Можна ось тут Натискаємо «Згенерувати посилання», скопіювати його і передати. Але для цього зайдемо ще ось, е, можемо тут поредагувати додаткові опції. Копіюємо і передаємо. Якщо ви передасте дітям відео через ось це посилання, вони можуть тренуватися, виконувати завдання, але відповіді на вашій сторінці не будуть відображуватися. Для цього існує інша опція, ось вона, призначити. Натиснемо на неї. Для того, щоб призначити дітям це відео, у вас має бути створений хоча б один клас. У мене ось є один клас, восьмий. І далі ви маєте обрати дату, до якої треба а, зроби, виконати завдання на цьому відео. Ми можемо тут гортати ось місяці, змінювати, а можемо і роки. То, в принципі, можемо ось гортати і поставити необмежену дату. Ну, вона то формально буде обмежена, але, в принципі, відео буде доступне на дуже тривалий термін, і вам цього вистачить. Ну, наприклад, я ось поставлю грудень тридцятого, натисну ОК. У мене з'явиться опція посилання, натискаю на неї, і тут важливий момент, теж додаткові опції. Можна дітям давати через посилання, можна через ку ар-код, але я пропоную вам а, вимкнути опцію реєстрації. Ось я її зараз вимкнула, і не потрібно учням буде реєструватися, щоб потрапити на це відео. Натомість залишу опцію, що вони мають ввести своє прізвище та ім'я. Таким чином я буду бачити їхні результати. Ось я зробила такі налаштування, після цього копіюю і передаю дітям. Де можна побачити результати? Результати можна побачити, три крапочки, монітор. Так, ось тут бачимо призначені відео, але ще не виконані завдання. Ви будете бачити, правильно чи неправильно виконана кожна активність. І також на початку тут буде прогрес у відсотках, наприклад, сімдесят п'ять відсотків чи дев'яносто п'ять відсотків правильних відповідей. Також ви будете бачити, у яких саме завданнях дитина помилилася, і зможете це проаналізувати.
Повертаємося на свою домашню сторінку. Ось бачимо наші відео. Створити класи ви зможете ось тут, для того, щоб призначати дітям і бачити їхні результати. Отож, друзі, надихайтеся та творіть!